Усім привіт! Сьогодні подивимося з вами Doogee V30 Pro, захищений смартфон, який на момент 2024 року являється флагманом компанії. В ньому багато хороших цікавих характеристик. А почнемо ми, звичайно ж, з комплектації, як завжди. Тож, в комплекті у нас є захисна плівка, інструкція, а також кабель і блок для заряджання. На цьому все. Товщина смартфону 17,9 мм, а його вага 392 грами. Це смартфон доволі нелегенький, але ж і автономність у цього апарату не маленька. Задня панель у нас пластикова, але зроблена із такої структури під шкіру. Ну а вставка, це взагалі оця вставочка, це козирна фішка даної моделі, адже тут знаходяться камери, інфрачервоні датчики, а також спалах. До речі, якщо ось так на смартфон подивитись, то ми бачимо, що ця вставочка з камерами, вона доволі сильно у нас виступає над корпусом. На правій панельці у нас знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування. Тут же в кнопці блокування є у нас сканер відбитків пальців. З цієї сторони слот для сім-карт, а також кнопка, яка налаштовується. Зверху нема нічого, знизу знаходиться мікрофон і Type-C під заглушкою. Цей смартфон точно можна назвати одним із найвдаліших, тому що саме головне, що тут є, це його процесор. Dimensity 7050. Це той процесор, який дозволяє вам запускати будь-які додатки і не хвилюватися, що швидкість роботи буде для вас недостатньою. Повірте, навіть топові ігри ви тут зможете запускати на всі 100% швидкості. До того ж, в смартфоні встановлено 12 ГБ оперативної пам'яті, а також 512 ГБ постійної пам'яті. Можемо зайти в інформацію про телефон і це все подивитись. Працює апарат на 13-му Android, працює дуже швидко. Заслуга в цьому, звичайно ж, і швидкої пам'яті, і хорошого сучасного процесору. Дизайн графічної оболонки практично не видозмінений від всіх інших моделей Doogee, які ви могли бачити за рік, а то й два до цієї моделі. Тут все абсолютно аутентично, все зрозуміло, в меню все просто. Тож за графічну оболонку та швидкість роботи, звичайно, 5 із 5. Ще в смартфоні є дисплей, діагональ якого 6,58 дюймів. Роздільна здатність, як у всіх, Full HD+, ну і частота оновлення, як у флагманів, 120 Гц. Дисплей має середню за сучасними мірками яскравість, кути огляду, ну вони тут практично максимальні. Тобто маємо досить плавний, хороший дисплей з хорошими кутами огляду. Яскравості дійсно достатньо для роботи на вулиці, якщо поставити максимальний її запас. Але якщо ви любите мобільну фотографію, то ви явно зайшли подивитись цей огляд ще й через камеру, тому що камера тут на 200 мегапікселів. 200 – це дуже багато. Розмір снімку, якщо ви робите його на вулиці, він дуже великий. 40-50 мегабайт може бути легко. Режим додатково. Подивіться, скільки всього компанія Doogee сюди повставляла. Тут є все на будь-який ваш смак. В режимі макрокамери також використовується у нас ширококутна камера.
Окремо ширококутна камера також у нас, звичайно ж, є. Щоб її активувати, треба знайти пункт ось цей Wide Angle. Це у нас також ширококутна камера. Ну і, звичайно ж, є у нас і нічна зйомка. Для неї використовується камера на 24 мегапікселі. До речі, смартфон може записувати відео в роздільній здатності 4К, при цьому в нього є стабілізація. Як вам таке? Смартфон дійсно хороший, в нього є NFC, в нього є швидка зарядка, в нього є все необхідне. Але давайте ми зануримо його в воду і перевіримо, як цей тест йому буде під силу чи не буде. Тож, Doogee V30 Pro. Смартфон захищений, смартфон досить потужний і забув вам ще додати, що тут у нас і великий акумулятор на 10 800 мАч, тобто 2 дні роботи легко. Купити такий смартфон, звичайно ж, за посиланням в описі можете. Підпишіться на наш канал і всім до нових відео.